Какие варианты устраивают?
Дорогі випускники, батьки, запрошені. В цей складний для України час кожен громадянин відчуває свою відповідальність перед вітчизною. Кожен з нас з вами розуміє, що саме від наполегливої праці, від наполегливого навчання, від наполегливої оборони залежить подальша доля нашої держави. Мені б дуже хотілося в позитивних, в радісних нотах говорити вам різні привітання, але ми повинні бути реалістами. Ми повинні з вами відчувати ту ситуацію, в якій ми з вами опинилися. Тому, шановні випускники, шановні українці, я від усіх нас хочу подякувати Збройним силам України, які дозволяють нам зараз з вами знаходитись в цій залі, які дозволяли останні місяці або крайні місяці нам з вами бути в стінах університету, нам навчати, а вам навчатися. Звичайно, що нам багато чого не вдалося. На жаль, ковід, на жаль, війна і повноцінний процес очного навчання в стінах університету для вас був розкішшю. Ви не змогли повністю насолодитися тими студентськими роками, які мали ваші попередники.
Але, не дивлячись на всі негаразди, ми з вами разом зараз знаходимося в цій залі, а це значить, що ми досягли своєї мети. Не дивлячись на карантинні обмеження, не дивлячись на постійні тривоги, обстріли, ми з вами досягли поставленого завдання, і ви зараз маєте можливість отримати дипломи бакалавра. Хтось, як тут перед, переді мною ведуча сказала, залишиться в стінах університету, хтось буде вступати в інший університет, але вона сказала, можливо, ви будете згадувати Хмельницький національний університет. Я вам скажу, ви точно будете його згадувати, бо це ваше перше місце, де ви отримали знання, де ви отримали той багаж, який дасть можливість вам розвиватися в майбутньому. Сучасна молодь буде точно мати декілька е, освіт, декілька дипломів, буде отримувати знання з інших джерел для того, щоб розвиватися. В сучасних умовах інформаційно-комунікативного суспільства ми змушені, навіть моє покоління, здобувати додаткові знання, а ваші покоління будуть здобувати їх ще більше. Розвиток е, штучного інтелекту, розвиток е, комп'ютерних технологій пришвидшить будь-які навчальні процеси, і суспільство буде вимагати від нас удосконалення. Ми з вами стали заручниками того, що ми повинні удосконалюватися більшими темпами, ніж собі можуть дозволити, дозволити інші учасники освітнього процесу, інші громадяни інших держав. Тому в стінах Хмельницького національного університету ви будете здобувати і інші компетентності. Ми будемо чекати з вас. Хтось це може зробити вже зараз на магістратурі, хтось дещо пізніше, але я, як е, працівник університету, вже в майбутньому, можливо, колись як викладач університету будемо, вам чека-, будемо вас чекати, будемо е, вам допомагати протягом усього свого життя. І маю надію на подальшу співпрацю з вами, як майбутніми нашими колегами у різних сферах.
Починав з цього і буду завершувати це, але цього всього не було би, якби не Збройні Сили України. Ще раз їм дякуємо за це. Дякуємо усім захисникам, які захищають. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
В стінах Хмельницького.
Наших випускників з тим, що вони закінчили такий, пройшли довгий шлях, закінчили, і от тепер вони отримують свої дипломи. Петришин Андрій Віталійович.
Дуже дякую. Це є дуже приємно. Грамота, грамота і диплом.
А там з другої сторони, бо я подивилася.
І не забудьте для фото повертатись, ви ж знаєте, що зараз все треба
Так, а тут диплом, так? Да? Ага.
Зараз все
Все,
фотографувати.
буде.
вітаємо.
Для Анатолія Сергійовича вставайте.
Так.
Двері ще закрийте, будь ласка, гарно. Я?
Є, так?
Да.
Так.
Дражниця Олег.
О, приємно дуже. Ну, ми з вами знайомі, але все, вітаю тут, так. Гарний диплом, гарного навчання. Да.
Олежечка, встань.
Так. Батьки задоволені, да?
Що на мене подивіться? Я?
Так, є.
Заїха Ярослав.
Вітаю. Так, диплом гарний. Подивіться, який диплом.
А випускник? А випускник ще.
Ну, випускник там вже чудовий.
Юлія П'ятак.
Юлія, дуже приємно. Так, це ваш диплом, ви тримаєте.
Вікторія Ляміна.
Вітаю. Так. Є, да?
Єлизавета Мельник.
Єлизавета. Єлизавета, вітаю вас. От, бачите, який диплом гарний.
Дякую. Анастасія Теревега.
Анастасія, вітаю вас. Да. Дивіться.
Гловацький Вадим.
І будь ласка, вітаю. Є, да? О.
Хотіла вам сказати, що ви не забувайте ті, хто вже вирішив таки не йти, не забувайте про кафедру. Ми завжди вас раді бачити. Будете працювати директорами. Беріть наших студентів на практику, так як вас <laughs> хотіли брати. Пам'ятайте, як їм важливо, щоб їх підтримали. Так.
Так, і ще одну, одну хвилину я так скажу. Ви знаєте, сьогодні я був такий вражений, що мій студент, випускник, мій дипломник вітав вас.
Це Гончарук Володимир Володимирович, от він вийшов на сцену. Ви чули, як він вітав вас, да?
Да.
Ви чули, да? От. І мені приємно, я пам'ятаю, коли я з ним тоді розмовляв, я йому побажав, ну він дуже гарно вчився. Він писав е, статті, ми з ним статті писали, значить, під керівництвом моїм він писав і дипломну роботу, дуже цікава робота на засадах постіндустріалізму. Тобто він мені потім, значить, подарував диск з цією роботою і написав: «Це майбутнє України». Він так і написав, в мене от це є, так? І от я тако сьогодні його послухав, думаю, знаєте, дійсно такі зміни. Він же сказав, що е, зміни в Україні будуть творити меншість, але активна меншість. І сказав, що ви, оце ви, він на весь зал показав, ви активна меншість. Я теж кажу, будьте активною меншістю. Причому я знаю, що він ще й таке казав, колись виступав тут на стадіоні, він сказав, що е, в університеті випускають багато спеціальностей, які в подальшому будуть змінені, тобто дуже багато застарілих спеціальностей. І він почав, ну, скажімо так, говорити, які будуть. Але в тому числі він назвав, що маркетологи будуть постійно. Тому я от, от це, це дійсно, я, я вам бажаю успіхів, тому що, ну, дійсно вже багато спеціальностей помінялись, вже просто їх немає. Змінюється е, кожен рік, деякі спеціальності зникають, а інші виникають. Ви ж бачите як. От. Тому я бажаю, щоб у вас був такий же успіх, як у мого випускника, якого ви сьогодні бачили на сцені.
Дякую.
І ще, певно, треба сказати за того з вас, хто захищає зараз нас усіх, так? За Романа Благодира, так, який також є випускник.
Благодаря, да.
Заочно ми його також вітаємо. І не лише його, а й інших, які зараз не присутні, але особлива подяка йому. Він має приїхати, дай Бог, на вступні екзамени. Ну, передавайте вітання. Треба підкреслити, тому що без таких, як він, ми би тут не стояли. Ми це, про, про це ми з вами знаємо, розуміємо. Все вам гарної долі, незалежно від того, де, як, що, хто, аби ви були щасливі, аби ви отримували втіху від того, що ви робите. Та й все, та й все, щоб було все добре. Дякую.
Дякую. Дякую. Дякую.
І треба спільне фото робити, йти на сходи.